Кошенята, попліткуємо, говоримо про злив на Олександру Заріцьку, MEGOGO, Кажанна, Павленко з Go A та Мішель Андраде. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Пам'ятаєте гурт «Казка»? Так ось, надійшов мені невеличкий злив, так званий штрих до портрету, і я хотів би зачитати, тому що це ексклюзивна інформація, якої практично ніде немає. А наші кошенята, як завжди, змогли знайти свіжу порцію пліток для вас. Отже, про що пишуть наші котики? Мої розповіли, що Заріцька тягне гурт «Казка» нині своїм коштом. Так, їй доступна студія і аранжувальник. Але на цьому все. Після того, як Нікітін з Горбачовою емігрували в С Ш А, Юра повністю похерив колектив. Тож усе, що випускається зараз під брендом «Казка», це власна ініціатива Саші. Питання, як довго вона так ще протягне, бо питання коштів стоять гостро. З передісторії. Під Заріцьку планували створити жіноче тріо, але солісток так і не знайшли. Тому карти перегралися і взяли хлопців, і ми вже побачили той склад, який є. Угу. А знаєте, що мені цікаво? Як взагалі працює сьогодні продюсерська історія? Ну, тобто, чи є якісь зобов'язання у продюсера, окрім того, що вони вимагають від своїх підопічних, ти повинна, повинен робити те, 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 тому що я вклав стільки-то коштів, мені треба, щоб проєкт відбився, і так далі, і так далі, і так далі. Я тебе породив і пам'ятаєте, з Тараса Бульба. Як це працює нині? От, окей, поїхав Юрій Нікітін з України. А які зобов'язання все одно їх пов'язують з Олександрою Заріцькою? І якщо вони продовжують працювати, то на яких умовах? І якщо все йде власним коштом Саші, то це виходить типу такий бартер: ти тягни, роби, що хочеш, випускай, що хочеш, я не буду в тебе поки що забирати бренд «Казка» і забороняти виконувати пісні. Кошенята, я знаю, нас дуже багато дивляться безпосередньо з самої тусовки, тож надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. В даному випадку поговоримо про умови співпраці Юрія Нікітіна з Олександрою Заріцькою, фронтвумен гурту «Казка». Давайте, чекаю якомога більше інфи, хочу дізнатися подробиці, бо мені особисто мало що відомо, але ось від наших кошенят а, прийшов такий зливчик, тож давайте м, пошукаємо деталі цієї історії. Ну а з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Ми йдемо далі.
Відбулася щорічна музична премія Megogo Music Awards дві тисячі двадцять чотири.
Вже традиційно на сцені працює команда «Дивись, як чутно», щоб перекладати подію жестовою мовою для глядачів із порушенням слуху. Запрошую маркетинг-директорку медіасервісу MEGOGO, членкиню журі та організаторку премії MEGOGO Music Awards Валерію Толочину.
Всім привіт! Боже, ви такі гарні, тут ще краще вас видно. Поплескайте собі спочатку. Друзі, ми вже втретє проводимо премію Megogo Music Awards і започаткували її в дві тисячі двадцять другому році під час в розпал повномасштабної війни і думали, що проведемо її перший і в останній раз, тому що Київ за два дні мався братись, як ви пам'ятаєте. Але ми з вами об'єднані, творчі, прекрасні, і ось премія відбувається вже втретє. Цього року було номіновано більше ста номінантів. Більше п'ятдесяти релізів випустили ви. І це показник того, що зараз, коли вже сотні років триває ця геноцидна війна українського народу, найяскравіший показник того, що українська нація існує, це яскравий розвиток української культури. Дякую, що ви все це робите.
Розпочалася вона три роки тому. І ви знаєте, я так подумав, а насправді сьогодні для молодих артистів немає взагалі майже жодної платформи, де вони можуть себе проявляти, показувати свої таланти, боротися за якісь номінації, тому що здебільшого, м, все вже або зникло, або дуже погано розвивається, фінансується і так далі. І для молодих артистів є дві платформи на моїй пам'яті, якщо когось забув, перепрошую. Це, м, MEGOGO і це у нас Музвар. Все. Усе інше якось, м, має досить не яскраві фарби, якщо можна так описати ситуацію нині з музичними преміями в Україні. Тому MEGOGO, ви робите неймовірну працю, я розумію, наскільки це все складно дається, особливо в період повномасштабного вторгнення, але ви підживлюєте та підтримуєте молодих виконавців. А це важливо і наразі дуже необхідно як нашому суспільству, так і розвитку і популяризації української музики.
І швидко, щоб не затримувати, е, дійсно багато нових імен, багато нових молодих артистів класних, які роблять музику все більш насиченою. І моє прохання особисто від мене, е, Якщо ви робите музику, неважливо, ви молоді артисти чи вже старі, як я, їздите по маленьким селам, хоч якось, не знаю, один раз на рік, але приїжджайте туди, куди ви не хочете їхати, бо вам страшно, чи ви думаєте, що вас там не приймуть. Вас там приймуть, нагодують, спати покладуть і будуть дуже сильно любити. Піднімайте культуру зсередини нашої країни. Дякую.
Тож дуже вам дякую. Захід був атмосферним, культурним, багато цікавих людей було з тусовки. Мені сподобалась фотозона і мені найбільше а, зайшла сама атмосфера. От якраз Origin Stage класно вписується саме для формат премій, а не жовтневий, ось це все несеться. В мене особисто відгукнулося, тому що це було дуже атмосферно, справжнє свято сучасної музичної культури України. Тепер про Кажанну, знаєте, переконався в черговий раз. Ми періодично про неї згадуємо. Я не приховую, що є прихильником її музики, мені дуже багато її композицій подобаються, але настільки свідома промова в неї була.
Я хочу, щоб ви знали, що Кажанна набрала однакову кількість голосів з переможницею попередньої номінації. І різниця була лише в тому, що за неї трошки більше проголосували журі, а за тебе більше проголосували глядачі. І для нас дуже важливо, що зараз ти отримаєш цю нагороду, яка абсолютно така сама рівна. І, будь ласка, скажи пару слів.
Е, Привіт, друзі! Я слишком близька для цього мікрофона. Е, Я перш за все хочу сказати, що все, що ми бачимо навкруги, це типу створено людьми для людей. Від цієї премії до мікрофона. Ну, типу, і це єдине, що має цінність в житті, це люди, їх життя. Тому я просто хочу вас чергове попросити е, донатить. Реально. Так, ми всі втомилися чуть, але проблема вона є. Просто робіть, як я, коротше, донат емоція. Вам погано донатите, вам дуже добре. Ви такі, що робить, що робить, типа, задонатьте. Ви розгублені, задонатьте.
От класно, коли молоді артисти не просто займаються там розвитком своєї музичної кар'єри, а до того ж залучені до важливості соціальних меседжів. А ось репер Отой опублікував в своєму інстаграмі світлину з фотозони Megogo Music Awards, написав, що був на премії та завів Twitch. А ось Катерина Павленко зазначила в коментарі, а міг би OnlyFans. Ви знаєте, Катерина Павленко настільки тіньовий персонаж з точки зору, вона не долучена до якихось гучних скандалів, вона не намагається на чомусь хайпити, постійно підживлювати свою кар'єру і увагу до своєї персони будь-якими методами. Катя Павленко – це просто людина, яка живе своє життя, людина, яка випускає музику і робить усе задля того, аби поєднувати музичну культуру, Популяризація української культури в світі і допомагати своїй країні. Тому, Катю, клас, мені подобається твоє почуття гумору, мені подобається твоя простота. Я вже неодноразово розповідав, що після нашого спілкування, запис невеличкого інтерв'ю на нацвідборі дві тисячі двадцять другого року, у мене залишилися настільки позитивні враження, і для мене Катя Павленко стала величезним відкриттям, тому що надзвичайно харизматична та яскрава особистість. І на завершення Мішель Андраде, яка дипломатично намагалася уникнути відповіді, що Роман Буніч пішов від неї до Віри Брежнєвої.
У мережі подейкували, що ваш бойфренд пішов до співачки Віри Брежнєвої. Чи правда це, чи неправда? Ви можете зараз спростувати всі чутки. Е, мені супер подобається е, те, що я знаю правду, я знаю, як, е, як створюються е, плітки, е, але я можу одне сказати. Е, в цій історії дуже багато е, чого неправда. Я б не хотіла, щоб е, когось о, о, е, показали поганою людиною, да? Там, наприклад, або до, до Віри, або до Романа, тому що вони прекрасні люди.
Знаєш, Мішелько, молодець, ти намагалася бути стриманою, делікатною, ти спробувала відвести, знаєте так, увагу від градусу хейту, щоб ніхто не вигрібав, тому що от сталося те, що сталося, ніхто нічого поганого не зробив. А, окей, це показує певні маркери моралі. Водночас дуже багато запитань до Мішель Андраде, яка товаришує з Сонею Морозюк. Якщо вам щось відомо про Мішель Андраде, що вона себе представляє як людина, як особистість, як професіонал своєї справи, надсилайте в директ мого інстаграму, залюбки почитаю, знайомлюсь, озвучу. Але в мене, я ж кажу, досить неоднозначне ставлення. З одного боку, вона мені дуже імпонує, а з іншого, ну, от відчувається певне лицемірство. Ніхто не винен, ніхто нічого не зробив, я б не хотіла казати, я знаю, як з'являються чутки. Коротше, ах, по її реакції все зрозуміло, але намагалася крутитися, як вуж на сковорідці. Тож давайте, чекаю від вас більше інформації, а з вас вподобайка, підписка, коментар. Не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Па-па!